Вітаю вас, шановні краяни! Сьогодні у передачі «Літературна світлиця» бере участь поет Роман Бойчук із Долинського району, автор збірки інтимної лірики «Шал у стані ейфорії». Вітаю вас, Романе!
Доброго дня.
Дуже приємно, що Долинщина дала ще одну творчу людину, яка поповнить плеяду письменників Прикарпаття. З чого почалася ваша літературна діяльність?
Наскільки я себе пам'ятаю, відтоді пишу вірші. Це з глибокого дитинства, з шкільних років, а більш серйозно почав писати рівно рік тому, ну, вересень місяць, рік тому, познайомившись із літературною міжрегіональним поетичним клубом «Об'єднані словом» у нас в Івано-Франківську, де мене запросили, де я вперше продемонстрував на слух присутніх там свої вірші, отримав деякі схвальні, деякі критичні зауваження, що й стало поштовхом для мене писати і творити далі, і буквально за рік часу народилася перша збірка.
От хочеться знати про ваші враження від виходу у світ вашої першої збірки «Шал у стані ейфорії».
Так, це інтимна лірика, сама назва якби промовиста говорить сама за себе, так. Е, збірочку я присвятив своїй дружині, е, бо тому що вона є про кохання. Вона розділена на два цикли. Перший «Допоки б'ється серце», другий, так і називається «У стані ейфорії». Це був дійсно шал, який на протязі року е, ці вірші писалися. Паралельно ж писалися і інші вірші е, соціально-філософської тематики, трошки пейзажної лірики. Звичайно, перша збірка, вона як перша дитина. Насправді, в мене до збірки вже є двоє моїх рідних дітей, це синочок і донечка. А ідучи по тираж видавництва по цю збірку, я так і сказав пану Вітенку Василю Івановичу, редактор видавництва «Тіповіт», власне, що де і народилася ця збірочка, що я прийшов по свою третю дитину як в роддом. <laughs> Власне, от такі мої були перші враження, відчуття до цієї книжки. А далі зараз якби презентації відбуваються її, і я бачу, що вона відчувається потрібною, люди, читачі хвалять, ну, купують, і мені це дуже приємно як автору.
Ви себе називаєте романтиком. А чи справді потрібно бути великим романтиком, щоб створювати інтимну лірику?
Ну, я себе називаю романтиком, не так я себе називаю, як про це говорять мої вірші в цій збірці безпосередньо, невиправним романтиком. Ну, наскільки я себе пам'ятаю, це дійсно вірші любовної лірики в основному мені пишуться. І, напевно, не, не потрібно бути дуже романтиком, щоб писати інтимну лірику. Чомусь воно так в мені завжди живе і отак народжується.
Романе, я думаю, що час поговорити мовою віршів, отже, я вас запрошую до літературного читання.
Добре, дякую. Тоді будуть вірші з першої, з першого циклу цієї збірки. Називається «Допоки б'ється серце, ми любов». Вимріяна безліччю думок, викликана з найсолодших снів. Ти в моє життя зробила крок, музика душі і серця спів. Пада зорепадом у долонь наша двох гармонія крізь ніч. Виплеканий почуттям вогонь, полум'я в зіницях наших віч. І з тих пір навіки я і ти, дві зорі сузір'я ми немов. Зорі навкруги, чиїсь світи, ми світила вічного, любов. Ще один вірш, власне, сама назва першого циклу «Допоки б'ється серце». Кохаю я, допоки б'ється серце. Романтик невиправний, знову й знов кричу я про кохання в мегагерцах, з-поміж рядків віршуючи любов. Я лірику в катрени заримую, із образів узори почуття, словами нам кохання намалюю у ритмі в унісон серцебиття. Для більшості це просто гарні вірші і думка паперова без промов. Для мене ж римострофи значно більше, допоки б'ється серце, це любов. Вірш натхненний. Шукаю прихистку в обіймах я твоїх, загублений в рутинах повсякдення, вустами ніжними торкнися вуст моїх, відчуй моє до себе ти натхнення. Натхненний дотиком тепла твоїх долонь, у нім я розчинитися готовий. В очей глибинах утонуть, торкнувши скронь, заплутатись у локон твій шовковий. Натхненно трепетно вирує в мені кров. Любов моя тріпоче в ній натхненно. Мене візьми під свого затишку покров, ділитимусь з тобою сокровенним. Мабуть, ще зачитаю один вірш, який є тут також на диску. Збірочка вийшла з диском е- «Прилину щастям поруч». Крізь засніжені хмари пегасом до тебе прилину. В пасма гриви моєї вплетеш ти барвистих стрічок. Пір'ям тим, що зроню я із крил своїх, наче провину, в знак прощення прикрасиш ти скрипки своєї смичок. Пам'ятаєш, я в, як в тому житті весь окрилений щастям, прилітав птахом феніксом я у небесну блакить. В нотах скрипки твоєї витав і щораз, мов причастям, Напувався красою очей твоїх, прагнучи жить. Нині ж Бог удостоїв мене за любов бути поруч, пір'ям крил своїх душу твою зігрівати довік, мов зі струн переплавлених вдів на правицю свій обруч. В цім житті я твій янгол-хранитель і твій чоловік.
Романе, наголошую на тому, що у вашому творчому доробку є пласт філософської лірики, що спонукає вас до таких серйозних роздумів.
Так, є, я ж кажу, що багато писалося паралельно з любовно-інтимною лірикою і філософські, на філософську тематику, на соціальну тематику віршів. Ну, що надихає, спонукає писати саме життя, тому що в кожного свої проблеми є, і десь з точки зору, я своєї точки зору, спостерігаючи якісь ті чи інші події в когось на власному досвіді <laughs> життєвому, тому, власне, народжуються і такі вірші. Лицар щастя. Мій позитив, мої і щит, і маска. А оптимізм, немов зухвалець спис. Усі зі сталі, тож прошу, будь ласка, своїх не проливайте горе сліз. Крізь шкіру ендорфіни обладунки гніздиться в серці синьоперий птах. Душа з волокон вся у щастя струнках. Тримаю сам усе в своїх руках. Стрічаю, наче побратима, успіх. Сміюсь в обличчя і проходжу повз усіх поразок. Зброя моя – усміх. Літать рожденний також той, хто повз. Ще один такий оптимістичний, на щабель вище. Я б'юся об заклад з самим життям і виклик долі кидаю в обличчя. Із совістю парі, а всі чуття, як і думки про них, я рву на клоччя. За правди й віри повні каяття. Я спраглий справедливості бунтар. Сную себе, шукаючи в чеснотах, на шальки за і проти на вівтар, серцебиття інстинкти, як по нотах. Мотаю знову плівку на повтор. Я звиклий повертатися назад, хоч, звісно ж, на чужому вчитись краще. Авансом цілі, мрії на прокат. На рівні наче, та на щабель вище. Сподвижник сам собі і злісний кат. Оптимізований бунтар. Почався день із запашної кави, немов би випив ніч свою до дна. Свій день почав з мажорної октави, екватор літа, а в душі весна. Чомусь завжди в моїй душі весна.
Прекрасний день, як більшість без мінору. В усьому всюди бачу позитив, кидається зерно моєму взору з мішка полови, їй же всупротив. Крізь власне сито ціджу негатив. В повінця повній діжці дьогтю бачу єдину ложку меду, мов янтар. Повіки мокрі, я від щастя плачу, оптимізую будь-який удар, хоч іноді я той іще бунтар.
Чи ваш фах юридичний зіграє якусь провідну роль у написанні творів?
Мабуть, ні. Як е, казала Ліна Костенко, що автори, е, поети не є поетами. Ну, насправді в житті вони не є поетами, якось так, наскільки мені зраджує пам'ять. Тому е, моя юриспруденція, в якій в галузі, в якій я працюю, це є, є юрист і відділ кадрів, е, абсолютно відіграє роль у, у мені як в авторі. Е, вірші зароджувалися в мені ще до того, як я взагалі і не мріяв, ким я буду в житті. Е, Отже, відповідь моя така, що ну, вони між собою не перегукуються абсолютно, це зовсім різні мене.
Познайомте наших глядачів із вашою філософською темою.
Ну, ось останній вірш, який буквально на днях написалося, «Пропускаю крізь себе осінь», тут пейзажно-філософський. Пропускаю крізь себе осінь, невгамовну таку, шалену. Я такої не бачив досі, став у книзі листком із клену. Пропускатиму скоро зиму, і на чистім листку паперу листопаду віднайду Риму, снігом випавши в атмосферу. Пропускав я крізь себе весну, а вона у мені померла. Народився, і весна воскресла, коли скреснув я сніг з Говерли. Припускаю, як прийде літо, то слова стануть перевеслом. Вільний простір між строф і літер. Чистий аркуш є, значить чесний. Пропускаю крізь себе осінь. У мене написаний такий вірш «Будинки то книги». Будинки то книги, міста то є бібліотеки. Ми всі персонажі життєписів різних висот. Життя – сторінки, орігамі кораблики, ріки несуть їх, вбиваючи хвилями часу марнот. І кожна полиця, як вулиця, книга до книги. І світло у вікнах то гасне, то знову горить. Чим ближче до стелі, тим далі книжки від підлоги. І вже хмарочосам ледь видно підлогу згори. Так легко знайти себе і загубитись між ліній, рядів, паралелей дотичних землі стелажів, читати себе у руках цілий світ на коліні, в читальному залі, спортзалі думок мережі.
Особливо мене вражають ваші сюжетні вірші драматичного характеру, тому що вони написані для усіх верств населення, а значить, зачіпають кожного. Я читала «Єдиний син», «Барбі» та ряд інших не менш трепетних творів, які ну просто зачіпають заживе. І я думаю, що нашим глядачам буде цікаво почути, що ж такого ви пишете, що у присутніх, у читачів сльози на очах.
Єдиний син – це вся її утіха, розрада у житті, її любов. Виховує сама без чоловіка, покинув їх, в чужу сім'ю пішов. Ростить свого синочка бідна мати, на ринку заробляє кровний гріш, готова всю себе йому віддати, аби від інших він зростав не гірш. І хлопчик виростав усім на славу, здоровим, повноцінним, а вона незрячою була на око праве. І саме в цім була її вина. Соромився син матері своєї. Мовляв, сміються з мене друзі всі, ти, мамо, з одноокістю своєю до мене не приходь у школу, ні. Скорилась бідолашна просьбі сина. Гаразд, не буду, синку, не хвилюйсь. А у самої серце, мов жарина, у ту хвилину запекло. Ні, я не злюсь, подумала, кровиночко єдина, усе зроблю на краще, щоб жилось, віддам останню з себе я свитину, не глузував би тільки з тебе хтось. Навчитись не зумів він цінувати турботи найріднішої в житті. Син матір став ще більше зневажати і, зрікшись, залишив на самоті. Тужило серце матері за сином. Донесли люди, наче одруживсь. Дізнавшись, що і в нього є дитина, подумала, побачу ще колись, і зважилась. Розвідавши адресу, на поспіху, що було, зодяглась, надії вплівши в сиворусу косу, і з острахом до сина подалась. Зустрів по- з порога зрілий син і тато, все тим же зневажаючим слівцем. Знайомитись з сім'єю я не стану, дитину ще злякаєш оком цим. Вертайсь туди, звідкіль сюди прибула. Адресу хто дав, як мене знайшла? Та я ж, та я побачила і зітхнула, що син живий, здоровий, і пішла. Ішли роки, минали дні і ночі, син був проїздом в рідному селі, сусідку стрів. Навік зімкнулись очі. Три роки мати вже лежить в землі. А тут ось на, візьми, вона просила, коли, бува, навідаєшся ти. Листа вручила матері до сина. Він прочитав і закляк, не міг іти. Коли ти був маленьким, любий сину, ти сильно травмував свою голівку. Потрапив під колеса ти машини. Я віддала тобі свою рогівку.
Стосовно соціальної тематики є ще такий вірш «Купити таткову любов». Увечері прийшов з роботи тато. Не встиг як слід переступити ще й поріг, в чеканнях син маленький кинувся до ніг з питанням про його удень зарплату. Чого тобі? Відстань, я злий, голодний, з роботи втомлений і тільки-но прийшов. Ну сотню гривень в день тобі із того, що... Упав додолу погляд татком жадний, й промовили вуста маленькі. Тату, позич, будь ласка, мені гривень двадцять п'ять, а оченятонька надії його горять. Які ще гроші, марш в свою кімнату. Похнюплений пішов маленький спати. Загризла совість батька, стало жаль, почав шукати в просьбі сина він мораль і з гаманцем подався до кімнати. Ти спиш, синочку? Ось, візьми. І вибач. Не сплю, несміло взявши гроші, відповів. Доклав купюри з-під подушки й погляд звів до татка, ледве стримуючи розпач. Ти ж маєш гроші, батько вскипів знову. Тут разом сотня, тату, знаєш, я б хотів не цілий день, хоча б годинку почуттів твоїх купити, татку, твоє слово.
Ви здавна співпрацюєте з таким відомим українським журналом, як «Дніпро». А що можете сказати про співпрацю з іншими періодичними виданнями?
Щодо інших періодичних видань, от, власне, оцей вірш, що я щойно зачитав, «Купити таткову любов», окрім Дніпра, який надрукував його і в електронній версії журналу, і щоквартальник в липні місяці е, друкований. Цей же ж вірш е, надруковано видавництвом Лілії Стасюк, міста Хмельницький. Був конкурс оголошений, це їхній е, альманах е, «Вінтаж». Цей вірш також туди потрапив у сотню авторів. Конкурс так і називався «сто творів, які варто прочитати цього літа». Дуже багато моїх віршів друкується у інтернет-виданнях, зокрема, це, ну, на соцмережах, це само собою, бо там я їх публікую. Там вже роблять поширення, посилання їх.
А ви згадували про свою співпрацю, про свою участь у клубі «Об'єднані словом». Що це за спільнота?
Це міжрегіональний е, літературний клуб «Об'єднані словом». Е, наші зустрічі проводяться у часописі «Галичина» в місті Івано-Франківську. Власне, там я і познайомився, і вони стали моїм першим поштовхом до створення дебютної збірки. Спільнота відкрита для всіх, хто творить поезію, прозу, хто будь-яким чином дотичний до творчості писемної. Щодо зустрічей, як таких регулярних, ми не маємо календаря, а просто зустрічаємося, обмін творчими енергіями.
І ще, от, власне, презентуємо, в кого вже вийшли збірочки, долучаємося спільно, хто як може, в підтримці один одного, у що додає, знову ж таки, нових таких якихось поштовхів для творення далі.
Романе, цікавить ваша участь у проєкті «Поезія зі спеціями». Що це таке?
Мій друг е, хороший, він радіоведучий Ігор Хименець. Власне, він е, мені повідомив, що є така у них програма на радіо Т Р К «Вежа», сто сьома хвиля еф ем. Там е, неодноразово ведуться записи творів поезії, як правило, е, і вони їх вже монтують на, з, з мелодією, і вони виходять кілька разів в ефір. От він мені запропонував. Я підійшов туди на студію, вони зробили кілька пробних записів моєї творчості. Ну, наче сподобалося, і вони звучали, донедавна звучали, впродовж шести місяців, так, півроку звучали в цій програмі мої вірші, що мені було дуже приємно, і це ще більше окрилювало і стимулювало творити.
На завершення нашої розмови знову про любов, вам авторське слово.
Срібний місяць пустун. Синьооку зорю я щоночі запалюю в небі. Між сапфірових зір вона світить тобі найясніш. Срібний місяць пустун пригортає і тулить до себе тої зіроньки стан, як і я твій в обіймах міцніш. У моїх ти руках пломенієш, немов і жагою розмальовуєш, наче для мене зірок тих блакить у янтарно-рубінний. Що робиш ти, мила, зі мною? Відчуваєш, як місяць багровий у повні горить? О, блаженна та мить, коли ніч зорепадом судомить, сіє в лоно землі ту коштовність заради життя. Я ж палаю увесь і тремчу від солодкої втоми, ейфорії зорі танець в ритм мого серця биття. Ти йшла до мене. Цей вірш, до речі, був надрукований е, першим у журналі «Дніпро». Це грудневий номер, він був останній друкований щомісячник. Власне, був дуже здивований. Ти йшла до мене ввечері у ніч, по сонцепроменях, що омивають захід, і сяйво зір торкалось твоїх пліч, над твоїм образом кружляли в небі птахи. Пір'їнку за пір'їнкою згори і виростали за спиною в тебе крила, вмивалися росою береги з останнім променем небесного світила. Сріблів блаженно місяць оксамит, по його стежці ти до мене йшла звабливо, в мені перевернувся цілий світ, в обіймах крил твоїх нас пристрастю накрило. Ну, от, оскільки другий розділ збірочки називається «У стані ейфорії», власне, сам вірш «У стані ейфорії».
Тримають міцно ще тепло твоє постеля, твоїх цілунків тління моє тіло. Думки твій образ не пускають із оселі, все фантазують зовсім неуміло. Лежу у ліжку, не розплющуючи очі, а стан душі ще й досі в ейфорії. Світанку дотик, ніжні спогади із ночі, як про любов шептались наші вії. Зімкнуті тісно пальці рук від насолоди, енергій наших двох обмін портали. Нема ніжнішої у світі нагороди літати в ейфорії понад хмари.
Романе, дякую вам за участь у передачі. Бажаю вам і надалі натхнення, творчих здобутків і радувати читачів, глядачів, слухачів новими творами.
Дякую вам.
А глядачам я дякую за увагу. Пригадую, що сьогодні вела розмову із поетом з Долинщини Романом Бойчуком. Любові вам, натхнення і благополуччя. Всього вам найкращого.